Ділюсь з вами ідейкою, що можна дати дитині в ланчбокс до школи. У мене сину вісім років, і в нього нема там багато уроків, по декілька годин. І ось, наприклад, в цей день, що я приготувала, він тільки випив в мене актімельку і з'їв ось ці палушки. Все інше благополучно він приніс додому і все пішло в смітник. Тому що за півдня фрукти всі потекли і ну, неможливо було їсти. І отже, я готувала блінчики в мене з нутеллою, ківі, виноград, врізала трішки апельсини, дала йому актімельку, ось такі палушки. І також додала ще туди желейки, <laughs> забула Харібо, так. І була, звичайно, водичка, і більше нічого. Також він ще з собою може брати якісь гроші, щоб купити в автоматі якісь хрупки, якісь там чіпси, не знаю, що йому сподобається. І не знаю, як вам ідейка. Діліться також в коментарях, що ви готуєте своїм діткам. Дякую за перегляд.